Сучасна оперета – авангардний театр, в якому створюють оригінальні несподівані постановки. Відтак уже у жовтні на глядачів чекає новий проект національної оперети «Вечір мюзиклу». Жанр для театральної сцени складний, втім припав до смаку українському глядачеві.
Дуже складно, тому що дуже велика кількість мікрофонів на сцені, всіх треба добре визвучити, велика робота звукорежисерів, світла, звичайно, декорації, тому що все ж таки мюзикл вимагає багато спецефектів, шоу, в цьому складність.
У листопаді на прихильників класики чекає симфонічний концерт від Баха до Офенбаха. З нагоди вісімдесятиріччя національна оперета готує взимку святкову програму «Браво Леоперет», а також новорічний проект, присвячений музичній спадщині Штрауса. В лютому у театрі буде ще одна прем'єра. На сцені вперше покажуть відомий бродвейський мюзикл «У джазі тільки дівчата».
Ми постараємося скомплікувати і відіграти ту музику, яка запропонована саме в цьому. Вона трошки відмінна, вона набагато складніша, у неї дуже багато джазу і таких синкопованих речей, знаєте, які надзвичайно складні для оркестру.
Серед новинок Україна у піснях і романсах на музику українських композиторів. Традиційно театр оперети організовує міжнародний музичний фестиваль «Офест дві тисячі п'ятнадцять», котрий втретє збере на сцені артистів і музикантів різних країн світу. У травні театр оперети готує постановку угорського композитора Імре Кальмана.
Ну, дві останні прем'єри я сам не бачив жодного разу, вони вже зроблені без мене. Мої, я можу тільки порекомендувати мої улюблені вистави. Це та ж «Фіалка Монмарта», такий дуже молодіжний, дуже добрий, дуже добра вистава. Може, «Звана вечеря з італійцями».
Хотелось бы, чтобы настроение, которое создает оперетта, и музыка, и э, вся атмосфера, чтобы оно сохранялось и помогало нам в трудные, в эти трудные мгновения.
За кілька днів національна оперета проведе благодійний концерт «Єдина Україна». Зібрані кошти підуть на підтримку української армії. Світлана Сич, Владислав Колончук, «Соціальний пульс».